Поїхали. Так. Опять провод якийсь. Угу. Ну, два метри. Такі. Тоже таких проводів дуже багато зарядних. Я так і не зрозумів, до чого ці зарядки. Ну, типу, від чого, до чого, для чого. Але їх попадається багато. Вони є. Так, в сторону. А, тут ще щось є. Така штука. Не знаю, що це. <laughs> Але воно там було. Що це таке? В кого є ідеї? Я детально тут покажу вам. Напишіть. Але це було там. Так, окей. Так, і ще один пакунок у нас.